Друзі, всім привіт! Сьогодні записую вам такий міні-огляд на свій евак. Плюс ми поговоримо про те, що в ньому відригнуло і скільки грошей я вклав. А відригнуло в нас наступне. У нас в попередньому рейсі в нас потік радіатор в машині. В нас відригнули тросики переключання передач. І по ітогу мені ще прийшлось поміняти кулісу, тому що вона, оказується, була там зроблена на соплях. Ну а зараз давайте все покажу, розкажу, розповім, що скільки коштувало і з якими складностями можна зіштовхнутися, якщо ти неправильно ведеш бізнес і в тебе немає грошей обслужити вашу машину. Поїхали! До речі, якщо вас цікавить автострахування вашого автомобіля, залишаю зараз в описі номер телефончика мого знайомого підписника, куди ви можете звернутися, щоб придбати собі автоцивілку. Людина адекватна, нормально консультує і допомагає в деяких питаннях. Нещодавно в мене був випадок, де людина дуже добре проконсультувала, тому щоб оформили ви мені неправильно страхівку. Так що свою машину треба правильно страхувати, для того, щоб вам виплачували потім кошти, вдруг щось трапиться не так. Ну що ж, друзі, взагалі от придбав цей автомобіль я осінню, ну, минулої осені, тобто, от, скажімо так, там 9 місяців він у мене. Придбав я його, коротше, на сьогоднішній момент я на нього проїхав 29 тисяч після того, як придбав. І от, знаєте, коли ми обмінялися, тобто я віддав Passat, взяв собі спринтера, і в першому рейсі я повернувся додому з того ж рейса, бо я взяв відразу собі машину, ну, нібито було все ок. Але от прийшла зима, проїхав 30 тисяч, і вже насправді дуже багато що тут вилізло і прийшлось зробити. І тут немає претензій, тому що це комерційна машина, яка працює в постійному навантаженні, і звісно, що ну, ніхто не знає, де, коли що вистреле і коли що потече. Але загалом, там, скажімо, двигун, коробка, питань немає. Але деякі моменти вже я робив. І так, на минулому тижні окончательно в нас прийшов кінець нашому радіатору. Тобто він потік уже так, що була під машиною калюжа. І взагалі десь останні 2-3 місяці я постійно в дорозі підливав туди антифріз. Тобто так, проїхав тисяч 5, дивлюся, загорілася лампочка, підлив літр. І так десь воно було-було. В мене навіть був такий страх, бо ніде не було течі, не було калюжі піді мною, <laughs> а воно кудись іде. Я вже навіть думав, що воно, можливо, йде в двигун. Але, слава Богу, дивлюсь, нічого, ну, не парує, не димить. І коли, в принципі, мені подзвонив водій, це у водія трапилось, він мені подзвонив і сказав, що все, потекло. Я такий думаю, фух, добре, що це не в двигуні справа. І так, новий радіатор. Разом з новим радіатором Було замінено, ну, скажімо так, з радіатором в комплекті йшов і цей бачок, і нова кришечка, тому все перепакували, все зробили. І ціна, от, скажімо, заміна разом з деталями, все це разом вийшло в мені 12 тисяч гривень. Сам радіатор комплектик коштував 6 тисяч. І робота плюс подушка коробки, оце все загально 12 штук прийшлось віддати. Значить, як виявилась проблема з коробкою? Давайте ходімте сюди, зараз я вам покажу, в чому була проблема. Значить, коли їдеш на ньому, да, от їдеш, їдеш, коли особливо ти пустий і з лафетом, такий стоїть, ну зараз не стоїть, я не знаю, як мені правильно на ньому попригати. Ну такі стоїть удари, таке враження, що там щось просто відпадає. І я таки думав, що, знаєте, в мене вже тріснула якась рама, і це повний капець. Заганяю на СТОшку до своїх друзів, кажу: пацани, по-перше, потік радіатор треба поміняти. По-друге, кажу, щось рипить просто страшно. Треба щось з цим зробити. І вони відразу подивилися мені раму, з рамою нібито проблем немає, сказали, ціла. Давайте шукати. Шукаємо, знаходимо, подушка коробки обірвана. Тому подушку коробки прийшлося поміняти. І так ось виходить, потік радіатор, замінив радіатор, замінив коробку. До речі, все одно стук уйшов деякий, але не весь. Тут є резинки, там, де сама платформа кріпиться на раму, розумієте? І от воно скрипить, як оця сосна, яка зараз качається, не знаю, чи її в мікрофон чути, чи ні. Так само і сама платформа, вона буває підскріпує. Тому проблема, ну, скажімо так, не в машині в самої, це радує. Я собі такий думаю, супер, клас, все поміняли, заряджаю водія в рейс, бо я не міг на тому тижні їхати. Водій в мене їде, ну зараз подивлюсь, чи я виклав, чи ні. Водій в мене їде, да, і він мені телефонує ввечері, і говорить, значить, друже, коротше, ситуація яка, от уявіть собі, сижу вдома, телефонує водій, говорить, він, знаєте, де встав? Івано-Франківська область, тобі привіт, місто Рогатин. У Рогатині є заправка ОККО, як їхати на Калуш виїжджати. Він доїжджає до заправки ОККО, заїжджає на неї, і що, і, коротше, от проблема в цих трасах на коробці передач, що воно там трапилося, я не знаю точно. Він все каже, заблокувалася машина тільки в четвертій передачі. У нас, ого, шишки атакують. <laughs> У нас на платформі одна машина, на евакуаторі одна машина.
Прильоти пішли. Коротше, все, тільки четверта передача. Почав водій там лізти дивитися. По-перше, дивіться, бачите, ось ця річ тут була, щось тримало. Тобто тут вже були до нас якісь кулібіни. Тут взагалі щось на ізоленті. Я, бачите, в тому всьому взагалі не шарю, тобто я не технарь, да? Але от така ситуація. Водій стоїть, ми мали ввечері вивантажитись, зранку вже вантажитися, нічого не виходить, все. Він якимсь чудом там від колонки від'їхав, ночує. Зранку знаходимо ми такі тросики. Значить, тросики отакі 2200, нові, але вони є тільки в Калуші, в Рогатині їх немає. Доставку не можемо організувати, ніхто не хоче їхати, всі бояться ТЦК. Той боїться ТЦК, той не може. Коротше, шукаємо, шукаємо, знаходимо ми людину. Коротше, доставка з Калуша в Рогатин нам вийшла 2500. Але розумієте, це той момент, коли ти ламаєшся в чужому місці, де немає допомоги, в групу там евакуаторну спільноту написав, тиша, ну, коротше. І того виходить 2200, 2500 доставка і 1000 ще беруть у нас там, добре було прямо СТОшка при заправці. І от 5500. Тобто, дивіться, в суботу, в понеділок я забираю евак, віддаю 12, а у вівторок ввечері вже знову 5500. І ми забираємо на наступний ранок, коротше, машини, водій їде, і в дорозі, і ще в нас трапляється наступна річ. Після заміни ось цих тросиків в нас, значить, відригнула куліса. Коротше, погано все вмикається, там п'яту дуже взагалі складно знайти. Ну, в попередньому відео я вам показував, розказував. Я дозавершував той рейс, і от після того я вже поміняв куліса. Куліса, сама куліса коштує 3500, плюс, маю зауважити, дивіться, поміняли вони нам повністю, ну, тобто ця ручка новенька, все, коротше, все в зборі, оце 3500 коштувало. На розборці шукали, але сказали, що це хвороба, тому, коротше, знайти буде складно і дешевше купити нову. Тож 3500. 3500 і була замінена ось куліса. Щось мені випало з голови, ще щось мені міняли. А, бо я ж пам'ятаю, що я заплатив 9 тисяч, а тут тільки 3500. Дивіться, що ще поміняв. Будь ласка, підходь сюди, дивіться, значить, поміняв ось ці штуки. Ось ці штуки на двірниках. Я їх поміняв. Значить, дивіться, все, як ви і казали, ось тут вверху було все розбите. Ні, не треба знімати, відходь просто назад. Ось тут вверху все було розбите. І за рахунок цього, в принципі, і трапилась ось ця біда. Вам показую, що трапилося. Ось дивіться, будь ласка, бачите. За рахунок того, що воно було в нас отут роздолбане, на що я не звертав увагу, воно, тобто я думав, що проблема в двірниках, а проблема не в самих щітках, а в цій системі. Система була куплена на розборці за 2200, тому 2200 плюс куліса 3500, плюс мені ще зробили тут по електриці деякі моменти. Тобто ось з мене було відпало ось ця річ, мені її зробили хлопці. І найголовніше, що мені зробили, зараз я вам покажу. Секундочку, от я вмикаю світло і вмикаю аварійку. Ідемо з вами сюди. Будь ласка, у нас ось такі нові фонарі. По-перше, подивіться, як працює в мене тепер поворотничок. Раз, два. Ось такі ліхтарики мені поставили, все підключили. Значить, ціна таких ліхтарів за один-дві штуки, тому 4000. Ось так, друзі, воно і виходить, що за буквально один тиждень, за один тиждень я вклав 12 штук за радіатор і 5500 в дорозі вклали в тросики, і потім куліса з фонарями, і ще 9 штук. От можна порахувати 26 чи 27 тисяч, все воно в сумі вийшло. Ось так утримувати машину. Ось так. Тому коли дехто, коли дзвонить і хоче замовити за 6 тисяч провести машину, і ну, я таке не беру. Тобто за 6 тисяч там вести з Києва до Полтаву — це дуже мала ціна. Тому утримувати дану техніку набагато дорожче, і все це вартує більших коштів. Тому що, ну, техніка, вона сипеться. Тобто все це треба робити, тому що це і безпека, ну і взагалі, без цього неможливо їхати. Тому воно не може бути коштувати дешево, запам'ятайте. Ну, якщо ви хочете, щоб ваш автомобіль доставлявся безпечно, тобто, щоб ну, це не було, що, знаєте, його якось по-варварськи будуть вантажити, вам будуть, ну, я не знаю, тобто у нас машина в дорозі поламалася, да? Ми вклали зайві 2500 за доставку, але ми не підвели всіх своїх клієнтів. Тобто ми доставили машину, всі машини в ті дні, коли ми обіцяли, тільки не зранку, а ввечері. Да? Але такого не сталося, що, знаєте, Ми взагалі там на 2 дня затримка якась відбулася чи ще щось, тому що ми вирішили зекономити. Тобто ми робимо все адекватно для того, щоб клієнт був задоволений, але не за бомж ціни, тому що це нереально щось утримувати і нормально працювати, тобто робити нормальний рівень сервісу. Ось такі речі, бачите, за 30 тисяч кілометрів, що вже повилазило. Плюс, звісно, я купував сюди зимову гуму, комплект 16 тисяч, літню гуму, комплект 16 тисяч. Ось тут видно у нас на капоті, бачите, зараз це ще не помив від букашок, але от бачите, фарба тут злізла з капоту, фари зробив. Ну, тобто таке, знаєте, ніколи не рахуйте чужі гроші, хто думає, що евакуаторщики багато заробляють. Тобто, для того, щоб багато заробляти, по-перше, треба багато вкалувати, не спати ночами. По-друге, оця вся техніка дуже багато на себе бере коштів. Ось якось так, друзі. Ось такий евак, це спринтер, 2004 рік, в простонароді лисичка його називають. Ось такий робочий кінь. І, ну, по ньому ще є питання, які треба мені робити. От, тобто треба рижики ось там підробити, треба ось тут щось робити з цим, бачите, які питання. А я це буду скоро робити, тому що я хочу, скоріше всього, ну, спробую відполірувати, але, можливо, все-таки прийдеться замінити скло, тому що дуже некомфортно їхати так. От реально, знаєте, тобто це не то, що некрасиво, а некомфортно. Воно якраз на рівні моїх очей. І, ну, я думаю, це навіть можливо, це не є корисним для зіру. Ну, подумайте, напишіть, хто в цьому шаре, хто думає, що з приводу цього. Ось такі, в принципі, ремонтні роботи. На цьому тижні вже, сподіваюся, буде рейс, буде нове відео з поїздки. Попередньо в мене є замовлення з Кременчука на Київ, на середу будемо їхати, буду знімати. Вам дякую за перегляд, обов'язково підписуйтесь, залишайте коментарі, пишіть, будь ласка, ваш досвід, що ви думаєте, які ціни у вас. Тобто це все цікаво почитати, порівняти. До речі, я хочу подякувати тим людям, хто мені говорили про ось цю річ. Тобто я про це питав десь там відео 3 назад, і люди говорили, що треба замінити самі оці системи. І не в двірниках там була справа, ну, в смислі, не в оцих щітках, а в оцій системі. Тому дякую, дякую. Те, що ви пишете, те, що ви говорите, ділитесь досвідом, це допомагає і десь мені, і людям, які нас з вами читають. Тому це дуже корисно. Всім всього найкращого, гарного дня і мирного неба. До нових відео. Так, друзі, як називається постскрипту. Тільки зняв для вас відео, доїхав додому і поки їхав додому, гляньте, що трапилося.
Чпунь. Патрубок турбіни сказав до побачення. Тепер я їду і дую в атмосферу. А в середу мені їхати в рейс. От, все, вже зараз буду дзвонити, замовляти <laughs> патрубок. З розборки брати не буду, тому що я це вже все проходив. Краще поставити новий. Ну, якось так. Нічого вічного на землі немає.